2026 рік – рік коня. Я народилась у рік щура і по знаку зодіаку я скорпіон.
Я народився в рік кабана і по знаку зодіаку діва.
Собака народилась в рік кролика і по знаку зодіаку також діва. Ми подумали, що самим гадати це дуже довго і складно, і тому вирішили забити цю інформацію в ChatGPT і попросити його описати нашу сімейку та дати нам прогноз на 26 рік. І давайте подивимось, що він нам видав. Я токсичний бос і буду весь рік будувати хитрі плани і все контролювати.
А я буду все переробляти, і в мене буде сіпатись око.
І він ще написав, що ти заядлий перфекціоніст, і це правда. А собака — єдиний адекватний член сім'ї, який просто спостерігає за всім божевіллям, яке відбувається у нашій родині. Прогноз на 26 рік від чату GPT. Я буду всіх доставати своїми ідеями. В чоловіка нервово буде тремтіти око, а собака отримує депресію від того, що живе з нами. З Новим роком, друзі!
З Новим роком, друзі!
Коротше, ChatGPT переміг у цій розмові.